З Днем Матері! Для тебе, моя мамо, усі найкращі квіти. Для тебе, моя мамо, всі пісні. Для тебе, моя мамо, усе на білім світі. Лиш ти всміхайся сонячно мені.
Дитину там треба.
Свою матусю я вітаю найкращими словами, бо все в житті починається з мами. Мама бант в'язать навчила, маму дуже я люблю. Мама ніжна, мама мила, я для неї все зроблю.
Днем матері вас вітаю. Всього найкращого бажаю. Здоров'я, сили й довголіття, щоб святкував ви століття. Все, йдемо. Ні.
Ой, дай Боже,
Можна тільки дивитися пару, що дітки танцюють.
Тихонько.
закликати, веснонько зустрічай.
Пасхальний дзвін лунає звідусіль. Оділа Україна вишиванку. Христос воскрес, воістину амінь. І крашенки в корзинах з позаранку.
Христос пройшов через тортури й біль. Він переміг зловісний відблиск смерті. І нам казав, що з вірою батьків воскресне, коли навіть треба вмерти. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Лунає беззупинно і піднімає в руки до небес.
Христос воскрес! Воскресне Україна!
Христос воскрес! Христос воскрес! Радість неба ся являє, Пасха красна не світає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій Бог дав радість із небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Земленька зі сну збудилась, трави квіти замаїлась, птиця веселиться, миром Божим світ краситься, люди миром із небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Співає вся природа. Величний гомін полинув до небес. Хоч він помер з любові до народу, із гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес! Радійте нині, діти! Сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочечку пряла. У садочку на пеньочку сорочечку пряла.
О, як натхненно дзвонять великодні дзвони, срібний голос вітер зносить до небес. Хай ніхто не плаче, хай ніхто не стогне, бо Христос сьогодні, бо Христос воскрес. По садах квітучих, по траві зеленій, срібло передзвонів вилилось у світ. Покотилось села у хатки різьблені, радістю вгорнуло білий дивоцвіт. Милосердя Боже, Воскресіння Боже, українську душу зцілює сповна. І стоять дівчата, мов прекрасні рожі, в чистих оченятах розцвіла весна.
Вербова дощечка, дощечка, Ходіть, ходіть, насточка, насточка, на все поле левіє, левіє, звідки милий приїде, приїде, звідки милий приїде, приїде, щось на стосі привезе, привезе. Червоні чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи. А собі роблене, роблене, а у Львові ношене, ношене. Як насточка бувала, бувала, вся діброва палала, палала. Ідіть, діти, гасити, гасити, теплу воду носити, носити. Скільки в цеплі водиці, водиці, стільки в дідка правниці, правниці, скільки в цеплі дощечок, дощечок, стільки хлопців болячок, болячок.
Співає жайворон з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! З неба дзвін гуде з села. Христос воскрес!
Йому хвала, в проміннях сонячна блакить. Христос воскрес, Його хваліть, юрчить струмок, весняний дзвін. Воскрес Христос, Господній син.
Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небесах, і вся земля, мов той вінок, з чудесних трав, дітей, квіток, і в серці радість через край, воскресле поле, річка, гай, і лине пісня до небес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Розлилися води на чотири броди, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, на першому броді зозуленька кує, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. На другому броді соловей щебече, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. На третьому броді сопілонька грає, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Зозуленька кує, бо літечко чує, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Соловей щебече, сади розмиває, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Сопілонька грає, на грання скликає, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Билися води на чотири броди, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Щиро вітаємо вас усіх присутніх біля цієї церкви із Днем Матері, із Великодніми святами. Як ранком всі чули, десь близько 10-ї години, ворог знову хоче нас вбити, знову завдати нам якогось удару. Він хоче знищити мову, хоче знищити традиції, просто стерти нас з лиця землі як націю. Але нація жива доти, доки ми підтримуємо наші традиції, доки ми співаємо перепілки, доки ми співаємо веснянки, доки ми ось так разом гуртом з діточками передаємо їм те, що ми маємо від діда-прадіда. Тож щиро вас всіх запрошуємо половити жука, долучитися до печеніжських перепілок і побути разом із своїми дітьми. Щиро запрошуємо вас до кола.
Мама.
Тобі треба поправити кофточку.
Хочу дивитись.
Будеш дивитися тепер? Ти не будеш ходити?
Ну, ще тебе теж.
Як задзвонять усі дзвони, скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Вбирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Вбирайтеся, люди добрі,
Що зловили, то зробили, дівці сукні не купили, грай, жуче, грай. Завжди дівко до вівтірка буде сукні та й шнурівка, грай, жуче, грай. Дівка до вівтірка, нема сукні, лиш шнурівка, грай, жуче, грай. Завжди дівко до п'ятниці, нема сукні, спідниці, грай,
Райжуче. Райжуче, що знову і сукні не купили. Райжуче. Та мене розтягнуть зараз.
Єднались у спільне коло.
Коло, коло.
Ой, така грушечка вже на місці.
Боже, дай.